Всім доброго часу, з вами Лавра, і ми продовжуємо дивитися на новий тиждень з одинадцятого березня, плюс сім днів, сім-десять днів. Напрямки Мар'їнський, Авдіївський, Бахмутський, Кремінський, Часів Яр, Краматорськ. Нам важливо, чи почнуть на цьому тижні, в цей період, рухатись вперед, пробиватися, лізти окупанти російські. Отже, Мар'їнський напрямок, а ви ставте лайки, сонечки, я вам дуже дякую за підтримку, за коментарі, за ваші лайки. І, звичайно, коли я бачу одні ті самі ем, підписників, тих самих, які з перших днів зі мною, то це, звичайно, дуже-дуже-дуже приємно. Так, Мар'їнський напрямок. Чи почне в цей період з одинадцятого березня рухатись окупант вперед? Чи піде він вперед прориватися, далі лізти? Да, почекайте. Так, дивіться, вже накопичено силу, вже накопичено силу, а, він почне пролазити, але справа в тому, що так, от тут саме треба бути уважним, що сила накопичена, там вже десь в чомусь поставлена крапка, і оновлення будуть намагатися в чомусь оновитися, в чомусь по-новому шляхи дороги простягнути і в, за підтримкою якихось сил почати лізти. Треба там очікувати великі обстріли, прямо великі обстріли, підлі обстріли. Вони почнуть рухатись вперед. Поки що руху такого активного не бачу, бачу, як починають здійснювати свої плани, які вже, да, от вони спланувалися. Обстріли так, але тут іде більше укріплення позицій. Укріплення позицій. Да, по, від, під, по відлюднику можна сказати, що вони почнуть пролазити, але тут все ж таки більше йде мова про вже укріплення позицій, тобто тут вже підмога до них пішла, підійшла. Так, значить, увага, увага. Мало того, що обстріли будуть зверху великі, да? Тут ще і, і робота на цьому йде, вони кують зброю, вони отримують зброю, вони отримують зброю. Тут мова ще Про те, що вони в чомусь намагаються поставити крапку, тобто завершити, можливо, по якомусь напрямку або по якомусь плану, якому вони діяли, вони будуть на цьому тижні ставити крапку, десь щось завершувати для оновлення і походу, можливо, вперед, рухатись вперед, інший план, інше бачення і, і, і так далі. Ну тут щось буде оновлюватися, розумієте? Звичайно, поки що вони, скажімо так, мають невеликі шанси, навіть те, що вони зброю вже збирають, вже вони прямо збираються. Тут вже позиції в них укріплені, якщо минулого разу вони чекали підмогу, то тут вже підмога підійшла. Отут вони вже укріпляються конкретно, да, в силі своїй, фізичній силі. Ось. Але тут мова, що м- вони намагаються укріпитися і для того, щоб... Слухайте, тут не по одному напрямку вони планують іти. Вони планують іти по декілька напрямках, розповзатися. Ось так, все. По декілька, можливо, три напрямки, два напрямки. Треба дивитися на карту і е, хто тут більше розбирається, зрозуміють. Тут як буде розлізатися на інші території з якоїсь конкретної точки на інші території або по різних дорогах. Ось так. Що ще? За Мар'їнський однозначно. Я кажу, що вони будуть намагатися захопити, намагатися захопити ще щось. А, да. Можливо, там буде дорога в іншу переходить, можливо, міст якийсь буде і так далі, село в село і так далі. Але вони не будуть робити як по старому плану. Зрозумієте, тут щось інакше. Інакше. Захоплення і окупація якоїсь території, вона в них планується, вони будуть це робити, намагатися, але тут мова все рівно йде про якусь дуже сильну укріплення якоїсь сильної позиції. Можливо, там, де є окупація, там зараз вже підійшла сила, яка стоїть і очікують по королеві мечів прикази по, по військовим ударам. Ось так. Авдіївський напрямок. Чи буде рух з Авдіївки? Чи буде, будуть рухатися з Авдіївки по Авдіївському напрямку е, окупанти на цьому тижні з одинадцятого березня?
Тут не такий активний рух, їм важко, їм важко просунутися. Їм зараз, от на Авдіївському напрямку, їм зручніше стояти на одному місці, руху вперед такого особливо немає, бо їм важко просунутися далі. Але я вам хочу сказати, що у них буде, як воно називається, обмін місцями, да? Як дислокація, передислокація і так далі. Тобто тут буде якийсь рух між собою, ті зайшли, ті, ті змінилися або зрухалися і так далі. Ось тут буде точно привіз якихось ресурсів, там підкріплення буде, але щоб сказати, що вони підуть наступом і так далі, ні, вони більше поки що стабільні, більш осідлі, так би можна сказати. Але до них іде підходи і підходи зброя. Збільшується і збільшується зброя. Ось так. Поки що вони не сильно, скажімо, активні в своїх рухах. Бахмутський, Бахмутський напрямок на цьому тижні новому з одинадцятого березня. Чи буде просування ворога далі на цьому тижні? Чи буде ворог лізти? Чи буде ворог лізти? Чи буде просування ворога на цьому тижні новому з одинадцятого березня? А значить, дивіться, попи, не дивлячись на те, що вони захочуть, не дивлячись на те, що там по Бахмутському, от не порів, не порівнюю навіть з Мар'їнським напрямком, на Бахмутському направленні тут буде більше втрат. Ну, не дивлячись на це, вони все ж таки будуть намагатися наступати, вони будуть намагатися лізти. Ось тут якраз буде намагання лізти. Чи буде це успішно? Чи буде це успішно з їх сторони? Там теж укріплення є, підмога, так би мовити, на Бахмутському напрямку. Чи буде це успішно для них? Не бачу великої успішності, не бачу. Дороги їх закриті, перекриті. Вони ще таки не знають, наскільки вони зможуть пролізти. Активних досягнень у них на цьому тижні я не бачу взагалі. Тут такого немає. Ось так. Єдине, що я ж кажу, що да, тут буде Будуть намагатися, знаєте, так от атакувати. Ось тут якраз по Бахмутському будуть атакувати. Хоча, і не дивлячись на те, що там і сили підійшли, тут сили, сили підійшли і ще, можливо, танки, ну щось таке наземне, те, що рухається на землі. Да. Спробують, спробують атакувати, але досягнень я не бачу. Чи будуть на Бахмутському напрямку у ворога, у окупантів на цьому тижні з одинадцятого березня досягнення? Ну, будуть намагатися прориватися і бити, і бити по, скажімо так, і бити по повітрю. Вони будуть намагатися просуватися, я ну, кажу, але стримувати їх будуть, будуть бити відсіччю. Ну, вони будуть намагатися, тут я нічого не можу сказати. Ворога будуть стримувати, їх рух будуть стримувати. Так, Кременський напрямок. Кременський напрямок. Чи буде ворог з одинадцятого березня намагатися просуватися, пробиватися? Кременський напрямок. По Кременському напрямку, да, але це не такі вже і активні, або тут більше обстріли, ну, будуть намагатися, да, ну так, тут, знаєте, купками, тут такими створеними групками будуть намагатися проходити. Вони вночі будуть лізти, ось так, тобто приховано будуть лізти. Чи будуть результат? Ні. Тут великі втрати в них будуть, результату вони не досягнуть. Не досягнуть. Для когось це буде смерті, кінці, ось. От і все. Ці, полон і так далі. Чи зможе ворог Кременський напрямок прорватися на цьому новому тижні?
Ні. Боротьба буде сильна, не на життя, на смерть, так би мовити, захищати, але все рівно біла сторона, не дивлячись, що сей темний ворог досить має таку сильну підтримку, все рівно, скажімо так, українська сторона більш мотивована, бо свій будинок захищає, своє захищає, свою землю і так далі. Тут, скажімо так, підтримка вищих сил буквально допомагають ось так. Ну і а воїни, воїни, воїни. Що я вам скажу? От стосовно Кремінського напрямку, тут однозначно, звичайно, буде багато смертей. На жаль, як завжди, ну, з усіх сторін, звичайно. І роз... руйнування. Так, Часів Яр, Часів Яр. Дивимось, чи буде ворог на Часів Яр намагатися прориватися на новому тижні. Обстріли. Обстріли. Руха не буде, буде обстріли. Великі обстріли. Тобто туди, туди дійти, там вони ні, а обстріли будуть сильні. Краматорськ. Краматорськ. Чи полізе туди ворог на цьому тижні? На Краматорськ? Ні. Не полізе, не дійде, не полізе. Не хвилюйтеся за це. Так, сам ворог, е, обстріли можливі, так, тут я навіть про це не обговорюю, але сам ворог, щоб рухатися на Краматорськ лізти, то ні. Ось так. Так що на цьому тут все. Щоб ви не втомилися слухати. Дякую. Пока-пока, тримаємось.